Вітаю! Я, Сидорянський Артем Віталійович та Шеховцова Софія Павлівна, студенти Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця стоматологічного факультету, виконали доповідь за темою «Мікрохвилі, мікрохвильова терапія та мікрохвильова резонансна терапія». Мікрохвилі є електромагнітними хвилями з довжиною від 1 мм до 1 метру, що відповідає частотному діапазону від 300 МГц до 300 ГГц. Вони широко застосовуються в різних галузях науки, техніки та медицини, включаючи мікрохвильову терапію та мікрохвильову резонансну терапію. В даній доповіді буде розглянуто фізичні властивості мікрохвиль, їх вплив на біологічні тканини, застосування в медицині, а також особливості мікрохвильової резонансної терапії. Мікрохвилі. Фізичні властивості та застосування. Мікрохвилі займають проміжне місце між радіохвилями та інфрачервоним випромінюванням у спектрі електромагнітних хвиль. Їх характерні властивості включають високу проникаючу здатність у діелектричних матеріалах, включаючи біологічні тканини, взаємодію з дипольними молекулами, що призводить до їх нагрівання, основний принцип роботи мікрохвильових печей терапевтичних апаратів, можливість фокусування випромінювання для локалізованого впливу. У науці та техніці мікрохвилі використовуються в телекомунікаціях, Wi-Fi, мобільний зв'язок, супутниковий зв'язок, радіолокації, медицині та навіть харчовій промисловості для термічної обробки продуктів. Мікрохвильова терапія. Мікрохвильова терапія або СВЧ-терапія є методом фізіотерапії, заснованим на застосуванні електромагнітного випромінювання надвисокої частоти для лікування різних захворювань. Основні параметри випромінювання у терапевтичних цілях. Частота 460 МГц, довжина хвилі 65 см та 2375 МГц, довжина хвилі 12,6 см. Генерація енергії здійснюється за допомогою спеціальних апаратів, які направляють випромінювання через аплікатори. Глибина проникнення випромінювання залежить від частоти та властивостей тканин. Механізм дії. Основний ефект мікрохвильової терапії полягає у поглинанні енергії випромінювання молекулами води, що сприяє локальному підвищенню температури тканин. Це призводить до покращення кровообігу та мікроциркуляції, прискорення обмінних процесів, зменшення запальних реакцій та набряків, зниження больового синдрому. Показання та протипоказання. Мікрохвильова терапія застосовується при запальних та дегенеративних захворюваннях суглобів та хребта, хронічних захворюваннях внутрішніх органів, пневмонія, холецистит, гепатит, неврологічних розладах, невралгія, радикулит, мігрень. Протипоказаннями до мікрохвильової терапії є онкологічні захворювання, гострі запальні процеси, схильність до кровотеч, вагітність, наявність металевих імплантів у зоні впливу.
Мікрохвильова резонансна терапія. Мікрохвильова резонансна терапія або МРТ є окремим методом, що використовує нетипове електромагнітне випромінювання міліметрового діапазону для впливу на біологічно активні точки організму. Це випромінювання викликає резонансні коливання у клітинних структурах, що сприяє нормалізації біохімічних та фізіологічних процесів. Основні механізми дії: вплив на імунну систему, нормалізація функцій Т-лімфоцитів та підвищення загального імунітету, покращення реологічних властивостей крові та мікроциркуляції, активізація регенеративних процесів у тканинах, зниження больових відчуттів та запалення. Застосування в медицині. Мікрохвильова резонансна терапія використовується для лікування захворювань опорно-рухового апарату, серцево-судинних патологій, неврологічних та психосоматичних розладів, гінекологічних та урологічних хвороб. Мікрохвильова терапія та мікрохвильова резонансна терапія є перспективними методами фізіотерапії, що базуються на використанні електромагнітного випромінювання для стимуляції біологічних процесів. Вони мають широкий спектр застосування, однак потребують індивідуального підходу до пацієнтів з урахуванням показань та протипоказань. Завдяки безконтактному впливу та високій ефективності мікрохвильові методи займають важливе місце в сучасній медицині. Дякую за увагу.